Ай. Зараз граюсь прямо біля нашого дому. Така кукурузка недалеко продається. Ціла смажена кукуруза на вугіллі, тридцять шилінгів, двадцять центів, напевно, двадцять євроцентів. Показуй, Liza, що ти купила? Покажи нам в камеру.
П'ять бананів.
п'ять бананів. На скільки шилінгів?
П'ятдесят.
Це скільки у нас? п'ятдесят.
Десь тридцять п'ять центів.
тридцять п'ять центів, п'ять бананів, так? Завтра шістнадцять кілометрів, десь сімдесят п'ять сімдесят шість закриваю цей тиждень. І все наступний тиждень вриваюсь. Якщо на цьому я робив шість по штуці, то у вівторок я буду робити три по двойки, по такому ж темпу. Так як ми готуємось більше на напівмарафон, тому да, витривалі такі роботи. Перші півро-, півроку нашого так називаємо циклу, я думаю, будуть об'ємні. Всім привіт, guys, добрий ранок. А, зараз я вибігаю шістнадцять кілометрів бігти з Мариною. Вона, напевно, побіжить трошки швидше, ніж мені потрібно, тож не знаю, скільки протримаюсь. Так, guys, тримаю вас в курсі. Марину чекав п'ятнадцять хвилин, не прибігла, тому вирішив вже бігти сам. Отакі справи, то суботка, зараз шістнадцять кілометрів, ну, можливо, п'ятнадцять пробіжим, бо і так вже по об'єму нормально, вчора перебігав трошки. Тож сьогодні, може, пробігу не так багато. Біг дванашку, Марина написала, що проспала трошки, бо телефон сів, ну нічого, я здоровіше буду, бо вона, ну, біжить <laughs> швидше мене і зараз точно знаходиться в кращих кондиціях. Я відбіг дванашку на шістнадцять, бо вчора замість десятки відбіг п'ятнадцять. Думаю, нічого страшного, об'ємчик так більше, ніж повинен був трошки. Що по цифрам, що по цифрам, зараз я збережу. Відбіг класно, в принципі, по ґрунту, там трошки асфальту зачепив, може кілометри два. По п'ять двадцять чотири я відбіг, сто тридцять три середній пульс. Так, Liza, скажи, що зараз позаду тебе?
Базар.
Як тобі базар по першим враженням? Він схожий на щось, що ти бачила до цього?
Ні, дуже великий. Але не схожий ні на що, тому що тут немає ніяких стелажів, столів, просто на підлозі люди.
А люди як себе поводять?
Дуже дивно. Ну, я не знаю, вони всі чомусь кричать. Я за... Вони ж завжди голодні, звідки в них сили кричати? А сили звідкись є.
Ти казала, що за руку чіпають тебе?
Да, за руку мене е, потягнули.
Сильно чи по-братськи?
По-братськи. Але я не дуже люблю, коли мене чіпають.
По-братськи.
Як ви бачите, це базар. Ми тільки що зробили таку, як би мовити, проходку, проходку європейську, тобто через весь базар, отак от вздовж, як масло прорізали. Е, ну, чули ми мзунгу багато разів, give me money, give me one dollar, звичайно, отак от деякі за руку. Ну, не прям, щоб там тебе отак от розривають, просто деякі за руку, bro, bro, oh, you from Ukraine, mm-mm, give me one minute, Зінченко, Шевченко, ну, такі всякі штучки, щоб розвести тебе на гроші. Ну, не розвести на гроші, а просто, щоб ти щось там купив. Бачили цей базар, всі кричать, ну, в принципі, це нормально для всіх базарів. А, тому отак от подивилися, просто пройшли, звичайно, що не хочеться там нічого купляти, але, ну, люди, люди виживають як можуть. У нас на базарі, в принципі, плюс-мінус те ж саме від, відбувається, тільки, ну, зрозуміло нам мовою. Ну і ніхто, звичайно, не чіпається і не, не хватає тебе за руку. Єдина різниця, в принципі, між нашими базарами, що тут люди можуть взяти тебе за руку, ну і просто тримати, довго не відпускати, поки ти не скажеш: досить, хватить, я пішов. В принципі, такі справи. Більше на базар ми, в принципі, не повернемось. Це я зробив просто, щоб вам показати цей колорит базару, який у нас є в місті Ітен. Зараз знову ж йшли через невеличкі базари, там курчата, вони були всі зв'язані, лежали типу на полу, хтось в клітках, чувак їх просто тримав типу за ноги верх ногами. Якісь же мертві були, ну, Liza трошки заплакала, то для неї це е, іздівательство, типу, над тваринами. Ну, типу, так от в житті буває. Що думаєте з цього приводу? Не можна так тримати курча? Ну, якщо ви їх продаєте, то як їх по-іншому тримати? Так, гай, зараз я вам розповім, що ми купили на сім євро у магазині на заправці, де це два магазини, де є типу щось таке, там кава, батончики якісь, е- молоко нуль п'ять, е- два таких спробувати дитяче харчування, ну, зранку, щоб е- заварювати, запарювати, щось робити. Тут начебто по вуглеводам і білок є, енергії може дати. Два снікерси, таких три кави, три в одному для Лізи. Ось стільки, раз, два, сім, дев'ять, десять, десять просто чорних кав для мене. І ось таку тарілочку. Ось таку тарілочку. Це ми все купили на сім євро. Ай. Ай. Я передивлявся відео, чути поганенько. Я кажу тих, тихо, в закладах дуже тихо ще. Тобто я боюсь розмовляти. Буду це виправляти і прасувати, але це вже таке.
На своїх драндулетах.
Йдемо знову, знову йдемо їсти, вечеряти. Зараз у нас там вже скоро повинна чекати вечеря. Завтра чіл, день оф, як то кажуть. Можливо, можливо, дядя Едуард нас запросить до себе, посмажить нам шашлику.
Було б дуже класно. Вип'ємо по пиву і розпочнемо новий тиждень, бо, бо у вівторок роботка подвійки, вона теж повільна, але Liza буде на драндулеті, на мопеді, на мотоциклі. Але не за, за кермом, а як пасажир. Зніматиме на камерку.
За кермом.
І сподіваюсь, що вийде класнюче відео. Так, guys, ну що, розповідаю, що тут в мене на тарілочці. Як ви бачите, це рис, трошки спецій, горох і ще окремо салат з томатів, цибуля і салат з капусти та моркви. Я думаю, що це дуже-дуже-дуже гарна порція. Ну і знову ж, guys, ви бачили порцію, в мене було дуже багато рису, два види салати, салат з помідором та з цибулею, салат з капустою і морквою. Плюс кенійський чай, як завжди, у Лізи точно таке ж, плюс ще боби були в соусі. І це все вийшло у нас на три євро п'ятдесят центів, на двох, на двох. Тож да, з прайсу дивуємось, і питання, чи треба готувати вдома? Скажіть мені, от якщо я б е, зварив рис, зробив собі такі два види салату, зробив би чай, е, посмажив, зварив би ці боби, е, наскільки дешевше б це вийшло і головне, скільки часу ви б е, зекономили на цьому? Всім доброго ранку, гай, сьогодні дев'ята, дев'ять тридцять вже, напевно, ми трошки сьогодні вирішили поспати, ну, Liza, як завжди, я вирішив поспати, але в мене не вийшло, тому що в вісім я прокинувся і все одно вже не міг заснути. Сьогодні такий день відпочинку, в зал теж не піду, бо сідалку вже зажало, сьогодні треба на масаж записатися. Тож сьогодні снідаємо вдома, перший раз на цьому будинку купили оцю якусь дитяче харчування. Ммм, непогано. Дитяче харчування з бананом, зі снікерсом і з кавою. Зараз йдемо в магазин, трошки купимо чогось і йдемо сьогодні в гості. В гості. У Кенії завжди в неділю вони ходять в церкву, прям дуже сильно нараджаються, як на дискотеку, співають пісні. Якщо ви зараз бачите, ну спочатку якісь промови з приводу Господа, а потім вони веселяться. Ось так. Так, вам, напевно, цікаво, що я купив, що я купив е- у гості. У гості я купив два літра Кока-Коли, дві шоколадки, ну і десь кілограм помідорів. Ну, щоб не об'їдати людину, якби. Треба не з пустими руками йти додому. Так, guys, ми прийшли у гості. Зараз я вам показую цей будиночок. Треба зачиняти двері таким чином. Сильніше. Красава. І йдемо. Бачите, така дуже велика територія, два дому. Ну тут ніхто, ніхто не живе. І отакий один дім, і тут живе одна людина, guys, одна людина.
Гляньте, як вони живуть, да? Наприклад, що вони, вони одне одне.
А от давай це ти нам покажеш.
Але я не цей, не фотогенічний, не забудь.
Ні, ну ти, ти ж ну, вмієш розмовляти. У тебе гарно виходить.
Я вмію розмовляти.
Ох, у нас тут поляна, guys.
Що що?
Та я говорю, поляна тут пахне як.
Чекайте,
Доведеться мені, бо ніхто не хоче проводити екскурсію. Дивіться, нас зустрічає така вірандочка, тут можна посидіти за столом. І ми заходимо, ми заходимо. Маємо таку велику кімнату. Господар готує їсти. Це вже, бачите, от така поляна сьогодні нас буде ждати, чекати. Але не вас, тільки нас. Ви будете просто дивитися. Такого великого холодильнику в мене з України ще не було. Це останній раз я мав такий холодильник п'ять років тому. Так, ну кімнати, кімнати можна показати?
Да, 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 конечно, ради бога.
Це Едуард. Трошки пізніше ми познайомимось.
Так, бо я зараз.
Друзі, да, розкажуть про свої особисті рекорди. Дуже багато тут кімнат. Бачите, такий туалет. А всі кажуть, що в Кенії тільки дирка. Це неправда, гайс, це неправда. В Кенії елітні туалети. І заходимо в всю кімнату. Це гостьова. Дивіться, гостьова кімната, можна тут розміститись. Взагалі топ, я думаю. Ну і то спальня господаря, не будемо турбувати, можливо, там хтось і...
Ні, ні, можеш зайти показати.
А я зайду, я зайду, да.
Там велика кровать, така шикарна.
Подивіться, дві в цьому будинку, дві кімнати, де можна спати на великих кроватях. Друзі, на великих кроватях. Так, а давайте так. Я не буду вам казати про ціну, не буду. Хто вгадає плюс-мінус п'ять євро в коментарях, той отримує фенічку кенійську. Навіть по розміру, якщо у вас велика, наприклад, як це називається? Той отримує кенійську фенічку. Якщо у вас навіть велика кисть, то ми підберемо вам по розміру. І доставочка буде, в принципі, в будь-яку, який куточок світу, але за ваш рахунок, звичайно. Тож, пишіть, скільки вартує цей дім в євро, і оголосимо переможця. Е, і давайте так, ще раз зараз буду отак швидесенько в промоції цей будинок, щоб ви оцінили, оцінили ці, ці масштаби.
Hello, my friend!
Та, дуже мало я сьогодні вам показував, тому що, як ви розумієте, так, сиділа компанією, теми, теми, теми обговорювали дуже серйозні, вони точно не для всіх, можливо, за додаткові гроші ви зможете почути, про що ми говорили. Це секрети, секрети, бігові секрети, як бігти швидко, витривало і заробляти на цьому гроші. Тому ось так, побачили якісь фрагменти. Зараз ідемо проводжати наших друзів, тому що ми сиділи, сиділи в гостях у Едуарду, а він живе п'ятдесят метрів від нас. А Марина з Колею живуть десь два кілометри від нас. Тож зараз їх проведемо і вже будемо йти додому. Всім привіт, guys! Для мене доброго ранку, це новий тиждень. третє лютого, бігу дванадцять кілометрів, потім роблю силову. Зараз бігу в компанії з Едуардом, трошки попитаємо його за його особисті рекорди і де вони були поставлені. Так, Едуард, розкажи свої рекорди на десять кілометрів полумарафоні і марафоні, і де вони були, в якому змаганні, старт, можливо, місці поставлені.
Ну, багато мій
Кар'єра, можна сказати, як спортивна, вже досягає практично двадцяти п'яти років. Так, були, як кожного спортсмена, я думаю, злети і падіння, були травми, якісь різні непредсказуємі, можна так сказати, випадки в житті. Але десятка, почнемо так. На доріжці я біг тридцять хвилин на чемпіонаті України ще, пам'ятаю, в свій час, коли Серега Лебідь виігрував там, Діма Барановський бігав, Матвійчуки, сильна конкуренція була в нас. Вот. Половинку я біг година шість, ну, офіційно, якщо взяти по сертифікованій трасі, неофіційно я біг годину п'ять тридцять, але то не можна сказати, що там, бо там може бути, грубо говоря, двадцять з половиною. Офіційно я говорю, час шість, так. Я виграв в Америці багато стартів, я переможець, зараз вже воно, якщо не помиляюся, входить в серебряну лігу полумарафонів в світі. Бруклінський напівмарафон, там де бігає по двадцять п'ять тисяч людей. Вот. До марафону я серйозно ніколи не готувався, хоча я його біг. Так. В свій час я хотів нормально підготуватися. Я говорю, здоров'я не так, як кажуть, склалося, як хотілося, але дві двадцять, дві двадцять дві навіть, не дві двадцять, дві двадцять дві пробіг я марафон в качестві, можна сказати, тренування. Ну і потім почалися травми, все таке. Тож багато стартував, тому що життя не було легке. Вот. Були перерви, навіть перерви в два-три роки, не тільки в здоров'я, ми кажуть, сімейні обставини, все інше. А зараз в такому, можна сказати, для всіх, <laughs> як всі говорять, а хтось каже, ветеранський вік, ні. Це вік, коли
А скільки років тобі?
сорок другий пішов.
І скажи, яка запорука успіху, щоб стільки довго бігати?
О, я вам скажу так, да? Це так, можливо, бо зараз ми знаходимося в Кенії, у мене тут уже деякі друзі є. О, всі, думаю, знають о, другу людину у світі, да, Eliud Kipchoge, який біг марафон з години. Знову ж, не на змаганнях, а там, де його вели, де пейсел, де йому допомагали. Так, в нього там особисто, якщо не помиляюся, ще дві нуль одна, дві нуль одна там, так, тридцять з копійочками, так, це друга людина після Кіптума покійного. І я вам скажу, а всі говорять, не знаю, скільки це правда, що йому вже зараз за п'ятдесят.
Угу.
Цей рекорд він поставив, можливо, там сорок два, сорок п'ять, ніхто не знає. Тому що в Кенії реально вік кенійців вгадати так, дуже-дуже важко.
Підма... Підмазані вони трошки.
Ну, я нікуди далеко не піду. Я скажу одне, минулого року а, в Валенції на марафоні знайомий із Швейцарії, ну, звичайно, африканського походження. сорок два роки, дві нуль чотири сорок. Рекорд. Можете загуглити, подивитися. Я думаю, межі, в принципі, іменно в довгій дистанції в марафоні.
Психологія?
Так, так. Здоров'я, психологія. Іменно в скорості, так, скорость може бути падати, але, в принципі, катити можна.
Катити можна, катити можна.
Я не говорю, от, наприклад, якщо взяти з нас, білих, ну, <laughs> в нас називають білий музунку, так, то в наші можливості до двох десяти спокійно.
Ага.
Ті дві дванадцять, дві п'ятнадцять, Навіть в тому віці без, без проблем. Тільки здоров'я, бажання, наполегливість. Я думаю, ближайші років п'ять подивимося, результат, як кажуть, буде.
А що ж, guys, збігали ми трошки більше дванашки з Едуардом. Показав мені класне коло, в принципі, дванадцять кілометрів, просто ще трошки на апендицит забігали. Показував мені, де можна бігати в горочку. А я зараз зробив силову, трошки розбігався. Зараз ще вдома зроблю деякі вправи. І буду йти, йти зараз снідати. А, що ж, guys, як бачите, нам перенесли омлет. Омлет, який коштує сто п'ятдесят шилінгів. сто п'ятдесят шилінгів – це десь євро. Ну, точна ціна обов'язково буде вказана. Тут є помідор, цибуля, як я вже казав, і два яйці. Чапаті, омлет з двох яєць і кенійський чай. Це зазвичай виходить десь на євро вісімдесят. How much? Так, guys, ну я заплатив тільки що два євро п'ятдесят центів за два омлети, за порцію капусти з морквою смаженою і за чай.
Yes?
Yeah, avocado is there.
Yes.
Yeah, the red one.
Yes. Oleg, how many avocado? Two?
So it's okay?
Yes, two and uh, four mango.
Yeah. What about mango?
But, but, but can we have big?
You want big?
Yes, big. Three, yes.
І з приводу цін на фрукти, дивіться, двадцять шилінгів коштує одне авокадо, двадцять шилінгів коштує одне манго, це п'ятнадцять євроцентів. Вода. п'ять літрів води коштує двісті шилінгів, це півтора євро. Один банан коштує десять шилінгів. десять шилінгів виходить, що це сім центів. Тобто один банан сім центів, одне авокадо і одне манго коштує п'ятнадцять центів і п'ять літрів води коштує півтора євро. По воді прайс, в принципі, плюс-мінус, не плюс-мінус, по воді прайс всюди однаковий, а фрукти можуть казати вам трошки дорожче. Тож, знайте, що це прайс, за який в дві тисячі двадцять п'ятому році ми купляємо такі продукти. Подивіться на мене, яка в мене зараз зачіска. Зараз я вам покажу.
Олег, на тебе корова йде.
Отаку штучку мені зробили за п'ятсот шилінгів. п'ятсот шилінгів це десь, да, десь за чотири євро, якщо бути точним. А п'ятсот шилінгів за двадцять хвилин, може за тридцять зробили мені ось таку зачіску, guys. Тож зараз ми, так би мовити, по-кенійськи будемо бігати завтра роботку з такою зачіскою. Що ж, guys, на годиннику вже десята, десята.
І нічого, нічого я за вечір не зняв, тому що ці два дні приїжджають, ну, знайомі, і ми сидимо в таких компаніях, де я не можу поставити камеру, якби і знімати. А завтра вже робота. У мене три подвійці, домовились з водієм мотобайку, щоб Ліза мене познімала. Сподіваюсь, він завтра приїде, якщо ні, ну, знайдемо іншого вже по ходу. Тому давайте всім до завтра.
Ashamed, think something new under the sun. Mm.
Тому що, відверто вам скажу, це не найулюбленіші мої кросівки, але в мене є вже другі Нексти. Не хотів в них бігати по асфальту, вони будуть чисто для стадіону, для покриття ґрунтового. Є треті Нексти, але їх я поки юзати не хоч-, не хочу. Тому, ну, тільки одні в мене ще є. Виходить, що третій карбон, це Asics Metaspeed, тож в нього, в ньому і буду сьогодні бігати. Сьогодні робота на асфальті перша, три рази по двійці. Вона буде повільна, монотонна, але а, з набором висоти десь сто п'ятдесят — сто шістдесят. Позаду мене чувак на байкі, який люб'язно за гроші погодився це все зробити, допомогти нам, тому що Ліза буде сьогодні знімати. Подивимось, я розумію, сьогодні не буде динамічного бігу, але будуть краєвиди, види краєвиди, і ви зможете на них подивитися. Тож давайте спробуємо сьогодні покатати по кенійським гіркам, по Камаріні Роуд, плюс-мінус таку легесеньку роботку. Поїхали, подивимося, що з цього буде. Перша двійка сім двадцять вісім вийшла. Перше КМ трошки швидше, ніж друге, але нічого. Взагалі заходить нормально. Друге КМ взагалі міг закритим ротом бігти вже. Але чисто під гірку. Піднаївся. Ну майже все було під горку. Тож я наївся вже нормально. А, ну, воно нормально, нормально.
Наївся буряка.
Що ж, guys, я відбігав. А, бігав я три по двойки через чотири хвилини труси. В мене вийшло сім кілометрів сімсот метрів по три п'ятдесят вісім. А набор висоти буде тут фотка, бо на годиннику не показує. Насправді, першу частину біг вгору. А я думаю, що сто тридцять набору точно є. І а, перший раз зіштовхнувся з тим, що а, не вистачає повітря, не вистачає повітря, і мене скун внут-, всередині дуже сковує легені. Не, не, не то, що колить, як там навіть буває коло на стартах, а саме ось е, нове якесь відчуття, тому що я піднаївся повітря, навіть під гірку було як в мороз біжите і тут так кам'яніє, коротше. А так, я задоволений роботою, взагалі суперсильно себе відчуваю краще, ніж на стадіоні потище. Тож, я думаю, я не передавив, там три тридцять шість найшвидший кілометр, а так три сорок, три сорок п'ять, я думаю, це нормально і для мого результату, для ну, моїх особистих рекордів це, ну, якби, е, повільно. Тож що, сьогодні вечірка в мене вперше за довгий час, я дуже вже чекаю цього моменту, зараз додому їсти, монтувати відео і якби все. Дякую, що подивились цю роботку. Побачимось. Liza їла рис з бобами, з капустою, з яєчнею. Я їв просто яєчню. А, до речі, чапаті мені так і не винесли. Чапаті, я не знаю, напевно, вона забула. Всім привіт, guys. А, вибіг я на вечірку, на вечірку після роботи, яку сьогодні робив. І що можу сказати? Я не дуже часто бігав вечірки, тому що якби все життя я працював кальянчиком, адміністратором, співробітником заводу, збирав полуницю, працював на Макдональдсі. Ну, як ви розумієте, вечірку зробити важко з таким графіком. Це, можливо, моя, ну, щоб не збрехати, ну, можливо, десята, можливо, дванадцята вечірка за шість з половиною років бігу. Вибіг на півп'ята. Сонечко трошки світить, але за рахунок вітру нормально. сто тридцять чотири зараз пульс, по п'ять нуль п'ять бігу. Тобто зараз кину десь до п'ять двадцять, буде взагалі до ста тридцяти після роботи. Три рази по двійки зробив зранку, плюс відразу ж я був на ногах, десь на п'ятнадцять хвилин я приліг, весь інший час. Хай, був на ногах, допомагав одній людині робити контент. Тому відновлення якби після тренування не було. Я вважаю, що це гарний, дуже гарний пульс.
Відбіг я вже а, своє тренування п'ятнадцять кілометрів, а, сто сорок шість середній пульс по п'ять тридцять три, але нічого не зняв, просто відбігав п'ятнашку з камерою, бо щось залагав покет і а, не вмикався, взагалі не вмикався. Хоча прямо перед тренуванням я перевірив кількість а, батареї, було п'ятдесят. Тож не знаю, прийшов додому, щось там поклацав, наклацав і вимкнувся, да, дивно, тільки перший крок додому зробив. А зараз е- прибіг вже фермерське кафе наше, буду снідати, буду снідати яєчнею, чапаті і чаєм. Тому, вибачайте, сьогодні вам отак от нічого не показав. А, за цю п'ятнашку бігав теж з приємною людиною, поспілкувалися. Guys, ставимо ми цей момент чи ні, але хочу вам розповісти таку історію, що насправді, ну, а, за цією мрі-, за цією мрією, да, за виходом із зони комфорту, там постійної зарплати сюди. Давайте так, взагалі ми повинні були сюди приїжджати в березні. Ну, на березень, якби це ми приїхали, у нас би було б там на чотири десь тисячі більше. А, і це, ну, це ті гроші, на які тут можна жити чотири місяці, розумієте? Але ми приїхали сюди в січні, ну, прям першого січня. І, знаєте, насправді, з, з такими грошима, з якими ми приїхали, це, це смішно, це смішно. Сподіваючись, що доля, доля, да, повернеться чимось для нас успішним, вийде, пощастить. Можливо, саме під наші відоси люди будуть а, їсти, снідати, пити чай або просто чекати їх. Я дуже на це сподіваюся. Я...
Звичайному спортсмену.
Да, це вже інша.
Олег зайшов з Едуардом за пивом, а я просто стою.
Who is more strong? More strong.
Такий ось, можете бачити тут вибір.
Yes. Like something one is got a ten, one is got a twelve. Sixty.
Три топора. Віно. Такий мотобайк. На ньому можна жорстко дати тапку в пол. Діточки відпочивають.
Да, зараз я записую це відео, е, вийшов Reels промо для відео на YouTube. І що, guys, ну два перегляди, блядь, за годину. Я вважаю себе, я вважаю, що я дійсно вже за двадцять вісім років проїбав одну реальну можливість, коли мені запропонували стати асистентом менеджера на Макдональдс. Так, я, блядь, ну, нереалізований дорослий чоловік, який грає в ігри досі якісь. Тому це останнє відео на цю камеру. Продаю її кенійцям за місяць харчування в кафешці.